Проукраїнський уряд Чехії може бути змушений піти у відставку через скандал, який пов'язаний із біткоїнами. Чому так відбувається, чи залучена до цього Україна і, звичайно, які наслідки для нас це матиме? Розкажемо ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, давай от ти, як фахівець по Чехії, поясниш, ну, перш за все, що відбувається. До чого тут біткоїни і уряд Чехії? Він що, продає біткоїни?
Так, саме так, Міністерство фінансів продає біткоїни.
Ну, це, <laughs> може, і майнить.
Ні, не майніть, отримало в подарунок. Дивись, в принципі, будь-хто, навіть ти чи я, можемо пожертвувати будь-якому на Міністерству Чехії на якихось їх нужди якусь суму грошей.
Це, типу, як ми донати до Збройних сил України жертвуємо.
Це, це, да. І хтось пожертвував біткоїни, які Міністерство фінансів Чехії продавало. І гордо відзвітувалося, що ми отримали велику суму, там біткоїнів десь на сорок мільйонів євро. Тобто, ну, достатньо непогана сума. Це біля мільярду чеських крон. Непогано. Але потім журналісти дізналися подробиці. Хто пожертвував і чому. Точніше, чому питання. Виявилося, що пожертвував чувак, який нещодавно був у в'язниці, він відбув покарання, його звати Томаш Інжиковський. Він займався торгівлею у Даркнеті, тобто, ну, нелегально. І, крім того, він мав гаманець із біткоїнами, який був заблокований міністерством.
Ну, я так розумію, якщо йдеться про Даркнет, то це швидше за все торгував або порнуха, або наркотики, або і те, і те.
Там багато чого, тобто до нього дуже багато питань, він чесно відсидів свій термін, але він отримав доступ до свого гаманця. І тут є, був певне питання, а чому? Чи є тут злочин, що міністерство, по суті, віддало йому більшість грошей в цьому гаманці, ну, за, за оцю, по суті, відкат в певному відсотку. Як спочатку казали, що він пожертвував десь на мільярд чеських крон, тоді як там було біткоїнів на два-три мільярди, тобто десь третину. Чи є це законно? Ну, принаймні, міністр Блажек чеський, він каже, що тут немає ніякого злочину.
Це міністр чого?
Міністр юстиції. А, гроші, до речі, пішли на тюрми, на обладнання тюрем. Тобто,
Тобто, чувак готувався ще раз сісти.
ну, я не знаю, ну просто, ну, Міністерство юстиції робило те, що на чого у них не вистачало грошей. І вони кажуть, що ось завдяки цій пожертві ми там змогли зробити те, чого от, не, не вистачало грошей. Тобто, типа, ми молодці. Вони чесно відзвітували, що ось от, от ви такі молодці, ви такі хороші. А от виявилося, що там до цієї угоди дуже багато питань.
І вже коли пішов перша хвиля скандалів, зрештою, міністр був вимушений піти у відставку. Я тут маю зробити певне уточнення, що це не просто один із міністрів. Це навіть не просто особистий друг прем'єра Фіали. Це людина, ну, яку можна назвати хресним батьком політика Фіали. По суті, саме він стояв за походом Фіали, тоді, який був ще ректором Моравського університету, у політику. Він тоді став спочатку радником міністра, потім міністром освіти. І оця людина, яка, ну, надзвичайно близька до прем'єра, і тут е, такий удар. Тобто прем'єр стверджує, що тут немає криміналу, і більш того, він добровільно подав у відставку. Але для опозиції це подарунок.
І я не можу не відзначити, що йдеться не про власника Dragon Capital Томаша Фіалу, а про Петра Фіалу, тобто про прем'єр-міністра Чехії. Це дві, дві різних особи не пов'язані.
Так. Е, але після цього, е, от в п'ятницю шостого червня була перша спроба провести вотум про довіру Фіали. Голосування, ну, затягнулося і його перенесли. Але після цього з'явилися нові обставини цього скандалу. Виявилося, що, перше, цей Іджиковський, він вже втік, він десь у Азії. По-друге, в його гаманці було не два-три мільярди, як казали в уряді, а дванадцять мільярдів крон в біткоїнах. І найголовніше питання. Коли відкривали гаманець, там був представник уряду, який слідкував, яка там сума, чи відповідає вона тій угоді. І оцей чувак, який був представником міністерства, це, виявляється, друг цього Іржиковського. Тобто все, всі свої люди були. А, і ще один момент. З'явилися докази, що з цього гаманця почали брати гроші ще до того, як він був офіційно розблокований.
Тобто це означає, що хтось в уряді жив за рахунок грошей, отриманих від наркоторгівлі, або й порноторгівлі, або ще чогось, ну, тобто від нелегальних доходів.
Дуже багато питань до уряду, від які, від які тепер має дати відповідь новий міністр. Це добре, але чи після оцієї нової хвилі скандалів, чи стоїть Фіала, невідомо. Той факт, що міністр юстиції подав у відставку добровольно, проти нього немає зараз офіційних звинувачень. Він через скандал, щоб не підставляти уряд, подав відставку, він заявив, що йде з політики взагалі. І цей факт, в принципі, грає на, на бок уряду, тому що Фіала тепер згадує, що Бабіш, це лідер опозиційної партії ANO і наймовірніший новий прем'єр, коли він був прем'єром до того і проти нього були корупційні звинувачення, він у відставку не йшов. Тобто він каже, що як ви можете згадувати про мораль, якщо ви самі за цією мораллю не живете?
Європейська правда – це канал, який цікаво та без хайпу розповідає про Європу, НАТО та роль України у світі. Нам потрібна ваша підтримка, щоб про нас дізналося більше глядачів. Діліться цим відео із друзями і обов'язково лайкніть його, підпишіться на канал і лишайте коментарі, що вам сподобалося, що ви ще хочете побачити на нашому каналі. Я маю відзначити ще один неочевидний, але теж позитивний а, момент із цього, це те, що в цьому скандалі взагалі не замішана Україна. Бо зараз Україну намагаються приліпити в багатьох країнах до всього. Тут, я так розумію, ми в стороні
Ну, на, на щастя, так, але, звичайно, що вплив, да, наслідки, тому що уряд Фіали є дуже проукраїнським.
наслідки.
Е, яким буде наступний уряд, особливо, якщо це буде уряд, який сформований партією ANO Бабіша, оце величезне питання.
І, зрештою, давай подивимося на те, що може змінитися. Зараз уряд Чехії – це один з тих урядів, які повністю горою стоїть за Україну. Чехія – це країна або держава, яка є автором так званої чеської ініціативи із постачання снарядів високого, великого калібра для Збройних сил України. Ну, це одне з ключових значень її. Це, звичайно, держава, яка підтримує і рух України до членства в Є С, і членства в НАТО, ну, все. От що із цього може постраждати? Почнемо зі снарядної ініціативи
Оце найбільше питання. Е, дивись, е, от Андрей Бабіш, колишній прем'єр, зараз лідер найбільш опозиційної партії і, найімовірніше, майбутній прем'єр Чехії. Чи можна його назвати антиукраїнським політиком? І так, і ні. З одного боку, на посаді прем'єра він вів досить прагматичну політику. Він ніколи не був таким от сердечним другом України, але не був таким гострим критиком і точно не був ворогом. В опозиції він займав все більш і більш антиукраїнську позицію. Зрештою, він приєднався до цієї групи в Європарламенті ультраправих, групи Орбана.
групи Орбана,
Ну, після цього вже можна було казати, що це противник України. Однак в останні дні, і, да, і серед іншого, він обіцяв е, відмовитися від снарядної ініціативи. Тобто, ну, от всі підстави кажуть, що це дуже поганий для України варіант. Однак, в останнім е, там, час, коли вже він, ну, готується стати прем'єром, він став набагато більш обережним в заявах.
в тому числі щодо снарядів для України.
В першу чергу, він каже, що цю ініціативу треба перевірити, треба хороша ревізія, все перевірити, але тепер він вже не каже про її скасування. І є підстави сподіватися, що він там оголосить, що ми знайшли якесь порушення, ми це порушення прибрали і все. Тобто, що ініціатива збережеться. Це дуже важливо. Зрештою, в його партії є дуже багато проукраїнських людей. Тобто, його партія не є відверто антиукраїнською. Та вирішує сам Бабіш. Бабіш досить цинічна людина. Наприклад, ну, дуже відома історія, коли йому було треба сховати свого сина від слідства та від журналістів, він його сховав в Криму.
Тобто в нього були певні контакти з російськими спецслужбами, без цього просто це неможливо. Ну, це було до повномасштабного вторгнення, але тим не менш.
Але після чотирнадцятого року.
Але після чотирнадцятого року, так, да, звичайно. Тобто людина без якихось сентиментів до України, досить цинічна, але тим не менш він не є нашим однозначним ворогом.
І тут ще питання в тому, куди буде його схиляти розвиток подій, куди його буде схиляти Україна, чи будемо ми позиціонувати його ворогом і заганяти в цю нішу, і куди його будуть схиляти е, його партнери по коаліції, бо він навряд чи сам отримає більшість.
Е, так, е, маю сказати, що в Чехії у жовтні парламентські вибори. І наразі всі опитування показують, що партія Бабіша ANO прийде першою. Тобто Бабіш отримує можливість формувати коаліцію, формувати уряд. І від того, яким буде цей уряд, дуже чого багато залежить. Ну, скажу так, я би сказав, що тут є ідеальний для України варіант із можливих і найгірший. З якого почати?
Ну, давай, це ідеально він не здійсниться, не, сподіваємось, найгірше теж.
А, а я сподіваюся, що здійсниться. Ну, окей. Ідеальний варіант, да, Бабіш виграє, але в коаліцію він залучає когось із нинішніх партій, тобто проукраїнських. Тобто коаліційна програма більш-менш щодо зовнішньої політики залишається незмінною. І взагалі самий ідеальний варіант, Бабіш, розуміючи, що він є токсичним для багатьох європейських політиків, все ж таки для нього багато всяких справ і про розкрадання європейських коштів і так далі, він щось як Качинський у Польщі сам не йде в прем'єри, а ставить когось із своїх партійців. Наприклад, Гавлічка, який був віце-прем'єром, який дуже проукраїнський. Оце ідеальний варіант. В такому випадку, можливо, таких обійм не буде, але проукраїнський курс Праги збережеться фактично без змін. От на це я дуже сподіваюся. Але є і альтернативний сценарій.
Давай тоді про, про біду. Про...
Про біду. Дивись, на третьому місці є зараз по всім опитуванням є така партія, яка називається «Свобода та пряма демократія».
Взагалі в Європі партії, у назві яких є свобода, в переважній більшості це якийсь лютий треш.
А пряма демократія в мене згадується з українським вибором Медведчука. Вони теж це позиціонували себе за прихильників прямої демократії. Тож ти знаєш, хто лідер цієї партії?
Японець Окамура.
Да, Томіо Окамура, він наполовину японець, але це не заважає йому ставити, ну, ключовою програ... позицію своєї програми – це боротьба з міграцією. Тобто очистити Чехію від тих, хто на, на приїхали.
Феєричний персонаж, я пам'ятаю, ти колись їздив навіть на його передвиборчі мітинги, це просто розрив мозку.
Да, але, до речі, дуже цікавий момент, у нього є старший брат, який є е, теж депутатом чеського парламенту, але від партії прем'єра, і він дуже проукраїнський.
Ну, це означає, що знову ж таки в сотий, з п'ятисотий раз означає, наскільки цинічна штука політика, де насправді лідери такого рівня дуже часто висловлюють не свою думку, а просто грають ту гру, яку вони собі прописали.
Так от, найгірший для нас сценарій – це альянс Бабіша з Окамурою. Причому він може бути непрямим, тобто все ж таки він занадто токсичний чувак, а Бабіш, Окамура, да, а Бабіш, який і так має проблеми з репутацією, все ж таки вимушений буде оглядатися на позицію Європи.
Окамура.
Але, можливо, варіант, наприклад, у попередньому прем'єрстві Бабіша його уряд був формально в меншості, але його підтримували комуністи. Ну, це забезпечував тодішній президент Земан. В принципі, Бабіш може домовитися з Окамурою, що він не буде номінально входити в коаліцію, але буде підтримувати всі ініціативи уряду Бабіша.
Місце комуністів займуть нацисти. Цілком природній альянс. Точніше, не альянс, а ця рокіровка.
Ну, можливо, да. В принципі, для України вони і ті, і ті антиукраїнські.
Ну що ж, насправді це все дійсно лише навіть не передбачення, а опис можливого. Зараз найголовніше це те, чи втримається проукраїнський, поки що проукраїнський уряд Чехії, і будемо сподіватися, що дійсно йому вдасться зберегтися і, можливо, навіть створити електоральне диво. Ну, будемо принаймні тримати пальці схрещеними, а якщо ні, то принаймні, щоб у Чехії не з'явився новий Орбан. А цього, я так розумію, не станеться.
Так.
Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди. Ми будемо і далі розповідати про цікавинки у наших сусідів і не лише. До побачення.
Бувайте.